Розумна сова. Нам знадобиться пластилін, стека та дощечка. З половини бруска жовтого кольору розкачай кульку та розплющи її на паляничку. Обидва її боки згорни до середини. Верхню частину палянички відігни донизу і витягни вушка. З коричневого кольору розкачай ковбаски. Це будуть гілочки, на яких сидітиме наша сова. Розмісти їх за зразком та притисни до основи. Із пластиліну зеленого кольору виготов листочки, приєднай їх до гілочки. Зроби ніжки сови за зразком. Стекою зроби надрізи, це будуть крильця сови.